Такі, бачите? Це кнопки. Помаранчеві – це дія. Сиренєвий такий колір. Випадковий вибір. Все інше – це текстове повідомлення. Тобто, якщо у текстовому повідомленні є кнопка, ви робите їх. Якщо ви бачите, що кнопки немає, ви не робите. Сукупо, так як йдуть стрілочки, ви робите суто таку ж саму логіку. Нічого більш не додаєте. Але що писати всередині зараз, ви можете написати, що хочете. Стосовно цієї вже ж теми. Тобто привітання можете написати від себе: «Привіт, мене звуть так-то, там, я хочу тобі сьогодні зробити великий подарунок». Далі, пропозиція у розіграші. Пропоную тобі прийняти участь у такому розіграші крутих подарунків. Далі якась тематика, що ви там будете? Смаколики, наприклад, можете виграти, чи автівку, чи ще щось. Телефон, гаджет. Дізнайся, який гаджет буде тобі, випадковий вибір тобі надасть. Далі, хочу прийняти, немає бажання, тобто сукупо просто, щоб відтворити ще раз кнопки. А вже ж всі, хто будуть проходити цього бота, мають пройти його до кінця, навіть якщо ви обрали немає бажання, все одно потрібно буде ще раз його пройти, щоб вибрати інший варіант. Хочу прийняти участь. А далі розповідь про подарунки. Тобто ви можете тут просто написати, про що це подарунки, що там буде подалі, щоб заохочити людей зробити. Перейти до анкети. Від того, як буде відповідь, дія встановити зміну. Я тільки що показувала. Якщо ви не пам'ятаєте, перейдіть на цей відеозапис цього заняття, передивіться його. Тобто дія встановити зміну, хоче подарунок. Назва зміни один в один. Один з вас цю зміну встановить, ще дуже важливо. Хтось перший зробить. І як тільки тестовий ланцюжок пройдеться, можливо, саме з цією людиною, цим студентом, тому що після того, як ланцюжок ви будете робити, ви його собі протестуєте. Зміна буде вже утворена в бібліотеці, не потрібно її постійно створювати. Тобто ви можете тоді зробити дію, встановити зміну і обрати вже існуючу. Зрозуміло?
Так.
Тобто обрати вже створену «хочу подарунок», не обов'язково його створювати кожного разу. Тобто, якщо ви заходите дію встановити зміну, і вона вже там підтягнута, тобто у бібліотеці вона вже є, перейду, покажу вам ще раз. Ось от тут от ви робите цю дію встановити значення для змінної, переходите, відкриваєте цей блок, Ось тут. І ось обираючи, натискає ось тут, ви бачите, там у переліку вже ця зміна існує. Ось коли вона існує, вона там підтягується. Ви просто її оберіть. Значення для змінної привласнюєте «хочу подарунок», так і пишете. Тобто два буде сама зміна називатися «хочу подарунок» і значення, яке буде видаватися, «хочу подарунок».